Ольга Слоньовська "Сказала смерть: оцей ось мій". Читає Олена Легка. Сказала смерть: "Оцей ось мій, тут і перечити не смій. На рані рана, весь в крові, від берців аж до голови. Та жінка мовила: не дам, ти ще не смерть, лише біда. Він буде жити і ходити, синочком окунців ловити, малину рвати у саду. Його я в тебе украду, як треба, видурю обманом. Бо що таке на рані рана, якщо я поряд не настану? І що таке увесь в крові, як він вже третій день живий? Поблідла смерть, розтала димом. Любов твердиня незборима.